Я би дуже хотів, але хочу вашу, вашій голові Лесі подякувати за це, що ви об'єднуєте так гарно, ви працюєте так дуже ефективно. І дозвольте від Світового конгресу українців, це є е, символічний е, підсвічник, е, воно є зроблено з артилерійських латунських гільз, які зібрані з полю бою. Е, це, по-моєму, сто п'ятдесят два калібрів. Е, і воно всередині є цей, цей, цього підсвічника, є уламки розбитого чи шкло з, з, з будинку в, Дон, з Донецької області, українське, українське, українське село, який був розбитий ракетою С триста, якраз це є уламка цього ракету посередині. І цей підсвічник, і вони є оброблені, ви можете бачити, довкола є верба. І верба – це є символ надії і символ одужання. І тому це є символ нашої боротьби, але і нашої перемоги. Тому хотів передати Асоціації українців Данії цей символ нашої, нашої боротьби і нашої перемоги. І дякую вам за вашу співпрацю і разом до перемоги. Прошу, Леся.